Великий дзьоб і справжній віртуоз польоту над водою. Це вони, пелікани. У дикій природі вони вражають своєю синхронністю, коли полюють на рибу. Сьогодні дізнаємось, як почувають себе ці птахи у київському зоопарку. Ви дивитесь телеканал «Фауна», з вами я, Віолета Тюрменко. Тож давайте дізнаватися детальніше. Неймовірно гарні птахи – пелікани. Підкажіть, скільки їх налічується в київському зоопарку і які види представлені?
Мгм. Мгм. От, в Київському зоопарку у нас е, два види. Е, Ці о- оба види е, живуть на Україні. От, е, тому е, якби в нашій колекції присутні оба. От, це рожевий пелікан, а от, і кучерявий. Кучеряві вони трішки більші і відрізняються більш таким е, сірим забарвленням.
А рожеві вони, відповідно, такого ж кольору.
Так.
Все логічно. Щодо їхнього харчування, вони виловлюють рибу з води в дикій природі.
Так. Ладно.
Як це відбувається в київському зоопарку? Ви якось їм це компенсуєте, вводите рибу так само, і вони так само споживають.
Е, Ну, обов'язкова, ну, денна норма — це півтора кілограма риби, ну, на одну особину. Е, Вони їх отримують е, фактично з рук, вони під, під, підходять, підпливають близько і на льоту виловлюють цю, цю, цю рибу. От. Також у нас здорове таке от озеро. Е, і ну, якщо є водойма, завжди є е, живий карась. Тобто він заноситься з е, ікрою, різними водоплавними птахами, такі як крижень в основному.
Так.
От, е, крижні поширюють дану рибу, тобто вони навіть коли поїдають ікру, е, вона в них не засвоюється, вона з послідом виходить в воду і е, навіть після от такого от, е, запліднена ікра розвивається і виводяться рибки. Тому у нас в цьому озері є е, така гарна зграя цих карасів, і пелікани іноді, коли є у них настрій і бажання, е, вони тут с- с- створюють справжнє полю- полю- полювання.
Споживають їх.
Е, В природі вони і з повітря пірнають, і, а, а не Зграєю заганяють косяк риби в якесь таке от місце, і потім всі занурюють голови і починають виловлювати цю рибу. Так що у нас немає, да, абсолютно немає, так.
Тобто з цим проблем немає, можна так само спостерігати, як в дикій природі вони виловлюють рибу прямо з води.
Да.
Були синхронні рухи, бачили таке?
Так, так, да, це так.
Неймовірне, я думаю, явище, на яке треба обов'язково потрапити.
Так.
А чи розмножувались вони у вас і чи є а, маленькі пташенята в цьому, можливо, в попередньому році, бо в цьому він тільки має бути.
Пелікани в розмноженні — це надто складний вид, дуже, дуже рідке явище в зоопарках. За останні десь двадцять-двадцять п'ять років перед війною в Харківському зоопарку в них от вони отримали одне пташенятко, і ми минулого року і позаминулого року отримували декілька, декілька пташенят.
З'явився, так. Вони а, зараз знаходяться в цьому озері, чи ви їх десь дали в обмін?
Так, так, вони були вирощені окремо від батьків з яйця, тому що інкубувалось яйце в інкубаторі. От, і е, от поки ці пташенятка, ну, як тільки виключились, ми їх привчали там споживати їжу, ми завжди е, включали відео, е, і щоб вони відчували голоси е, батьків.
Батьків?
Да. А, там, ну, от, це колоніальні птахи, вони живуть групами, і там от певна своя е, музикальна какофонія така от. І пташенята, да, чули, і потім уже коли вони доросли, що можуть е, самостійно вже обходитися без, без нашої допомоги, е, ми знайомили з, з основними е, птахами, і вони дуже, дуже швидко напрочуд роз, роззнайомились, да, адаптувались.
Тобто, вау. Адаптувались, так?
От. А, а тепер вони нам допомагають з переходом в зимове приміщення. Тому що ті такі дуже обережні птахи, а, і приходилось на зимовий період їх виловлювати. А, а зараз ці от наші викормиші, вони, вони йдуть до нас, основне стадо от, бачать, що ага, небезпеки немає, і теж прямують, і ми от минулого року, за багато років, перший раз вони просто самостійно зайшли в зимовий павільйон. Да, то есть це таке у нас, да, досягнення було.
Клас! Я думаю, це досягнення.
От.
Тобто ось ці двоє – це маленькі, які виростили повністю працівники зоопарку самостійно.
Так, ось оці, оці троє. Да, да.
Якраз вони найближче зараз до нас знаходяться, бо вони не бояться вас.
Так, вони.
Тобто ви також приймали участь в тому, що...
Так.
Супер!
То есть,
І вони до вас вже контактні, вони вже ближче знаходяться, ніж <laughs> інші птахи.
Стосовно клімату, це птахи наші, українські, тобто в цьому не було жодних проблем при перенесенні, але в зимовий період вони все ж таки
Наші весні. Е, Вони <clears throat> все-таки птахи тропічні, да, і в зимовий період е, у нас тут озеро покривається кригою. Е, ну, це нормальне явище, да, для нашого регіону.
нормальне явище.
Е, Вони морозів, ну, таких морозів вони не бояться, але е, щоб не пошкодили перетинки на, на лапах і не, не обморозили е, лапи, це не природа, тому ми їх за- забираємо. От. А так, в принципі, е, легкий морозець вони витримують м, бе- без проблем. Тобто, бо в природі вони мають змогу, е, вод- водойма замерзла, вони перелетіли південніше, тобто вони вздовж Чорного моря там собі мігрують, де тепліше, там, там де вони можуть і е, полювати. Тобто крига не дає можливості їм харчуватись.
А тут уже за них все зробили. Тому пелікани в умовах Київського зоопарку живуть набагато довше, в принципі, як і всі тварини.
Так, да. Так. Так.
Також цікаво стосовно дзьоба, птах, який має надзвичайно великий дзьоб.
Мгм.
А, чи є за ним якийсь догляд, чи якось е, необхідно він, чи це самостійно вони обходяться?
Ні, вони самостійно, абсолютно самостійно обходяться, тобто ніякої такої е, допомоги не, не потрібно.
Процедури? Так.
Ну, от пеліка, пелікани зараз е, мають таку репутацію, тобто вони іноді е, полюють на дрібних е, тваринок. І ми бачимо, да, різні ролики, де у пелікана із горлового мішка достають, е, як е, е, фокусники е, різних кроликів, морських свинок.
Тварини інші? О,
От. Нам доводилося доставати черепах, які тут в озері живуть, або голубів. От.
жах!
Да. Е, ну, це, м, в принципі, е, птахи майже всі хижаки, да, просто мають пе- певну е, специфікацію. Да? Тобто там орли, вони, у них активне полювання, вони хватають здобич е, кігтями і розривають її, а пелікани здобич цю ці- цілком заковтують. От, е, тому, якщо хто м, в рот помістився, то і буде з'їдений.
І е, у вас були також такі ситуації з черепахами. Як вирішили цю проблему?
Так, так.
Більше тут черепахи, я так розумію, не водяться, чи все-таки...
Е, Ні, черепахи водяться, але є та, ін- іноді, як то кажуть, е, приходиться спосте- спостерігати отаку от річ.
<laughs> Ну, ну, для хижаків це нормально, тому вони самостійно з цим справляються.
Так, так, да, да.
В цьому проблем немає, але основний їх раціон – це все ж таки ваша їжа і карасі, які знаходяться в озері.
І це, да, так.
Дякую вам за цю неймовірну розповідь. Нам дуже сподобалось побути трошки ближче до цих птахів.
Так. М.
А ми ще поспостерігаємо, як вони синхронно плавають, літають і споживають свою їжу.
Ну,
Дякуємо вам.
будь ласка.
За пеліканами можна спостерігати годинами. Вони ніби влаштовують власне шоу на воді. Побачити їх наживо – це відчути себе гостем на справжньому пташиному озері. А ви дивились телепроєкт «Київський зоопарк». З вами була я, Віолета Тюрменко. Тож, друзі, до зустрічі в нових випусках.